Доброго вам здоров'я, шановні! 1 липня 2025 році – це вівторок у нас. 1 липня за православним календарем вшановують святих чудотворців, безсрібників Кузьму та Дем'яна або Косму та Дем'яна, рідних братів-лікарів, що жили в III столітті і безкоштовно зцілювали недужих. В українській народній культурі цей день знаний як Літні Кузьминки, літнє свято на честь Кузьми та Дем'яна. Інші народні назви свята – Кузьма та Дем'ян, Бабине свято, дівоче, жіноче свято, бабині посиденьки кажуть, або ще жіночі братчини. В народному уявленні святий Кузьма став близьким словом до кузня ковальня, тому святі отримали ще й ковальський відтінок імені, кажуть, що взагалі, що Кузьма та Дем'ян – це ковалі Божі. За віруваннями Кузьма та Дем'ян опікуються лікарями і знахарями, майстрами-ковалями, домашньою птицею, подружнім життям та дітьми. В селянському календарі період на початку липня – це розпал літа та господарських робіт. Перші жнива проводяться цими днями, сінокіс ще може продовжуватися де-не-де. І недарма казали наші предки, Кузьма та Дем'ян згубили жупан, тобто настала така вже спека, що святі скинули свій кожух. День Кузьми Дем'яна вважається полуднем літа, переломом до найгарячішої пори року. Також в народі жартували. Кузьма Дем'ян ні світ, ні зоря встають, баб на покіс ведуть. Тобто цього дня зранку жінки та дівчата йдуть на сінокіс разом із чоловіками. Літні Кузьминки мали особливе значення як саме жіноче свято на межі середини літа, коли після тяжких робіт наставав час на короткий перепочинок та дотримання певних обрядів. Звісно, ще існують осінні кузьминки, це в нас 1 листопада відбувається за новоюліанським календарем. В мене на каналі, якщо вам дуже цікаво про ковалів Божих ще послухати, як восени відзначається цей день, дуже довге в мене було відео. 1 листопада, подивіться, здається, 1 листопада, подивіться, будь ласка, воно є на каналі, дуже-дуже цікаве так само відео. От, і з цього відео сьогоднішнього ви дізнаєтеся саме про літні традиції, бо Кузьма Дем'ян у нас двічі на рік відзначаються. Дізнаєтеся, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, які перестороги, заборони, забобони були в наших предків, наших прабабць на цей день. І, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар або декілька коментарів напишіть, діліться цим відео, звісно, робіть репости, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, а також, будь ласочка, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник.
І, звісно, як і щодня, зрештою, я вас сьогодні так само запрошую до свого телеграм-каналу підписатися на нього. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Сьогодні, 1 липня 2025 року, у вівторок, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво і всім захисникам на землі за захист. Слава Україні! І я починаю. Літні Кузьминки здавна вважалися жіночим днем відпочинку та спілкування. Попри гарячий сезон праці, ввечері 1 липня селянські жінки та дівчата збиралися гуртом, влаштовували так звані бабини посиденьки або жіночі братчини. Кожна приносила, хто що мав із харчів – цукор, крупу, яйця, борошно, молоко тощо. І разом варили збірну кашу та інші страви для спільного столу. З напоїв подавали домашнє пиво, квас або наливочку. Страв готували багато, щоб частували не лише себе, а й сусідів та бідних. Такі жіночі сходини слугували зміцненню дружби і взаємодопомоги в громаді. Важливою традицією на Кузьми та Дем'яна було варити малинове варення та інші солодкі заготівлі. Від давнини вірили, що саме на Кузьми Дем'яна виходить найсмачніше і найцілющіше малинове варення. Рано вранці 1 липня жінки йшли збирати ягоди малини, суниці, агрусу, а вдень варили з них варення, робили мармелад, повидло можна було робити, компот. Кожна господиня мала свій особливий рецепт, що передавався родини з покоління в покоління. Лише цього дня не можна було ділитися рецептом цього варення. Існувало повір'я, що як розкажеш комусь секрет приготування, то пропаде вся заготовка. Ягоди, зібрані 1 липня, вважалися надзвичайно стиглими і корисними для здоров'я. Запашним малиновим варенням запасалися на зиму як ліками від застуди. Літні кузьминки також мали сватально-любовну символіку. Незаміжні дівчата використовували цього дня ягідні кущі для ворожби на кохання. Зокрема, була традиція нишком вколоти вподобаного парубка колючою гілочкою агрусу, і вважалося, що після такого любовного уколу хлопець за кілька днів закохається в дівчину і навіть засватає її. Таке дівоче чаклування сприймалося напівжартома, але передавалося із покоління в покоління як цікавий обряд. Святі Кузьма і Дем'ян шанувалися як покровителі родинного щастя. Тому день 1 липня вважався вдалим для весіль. В народі казали, що шлюб, взятий на Кузьминки, обіцяє молодятам довге і щасливе життя.
Існував красивий обряд для нових подружжів. Після вінчання батьки обсипали молодих цукерками, щоб їхнє спільне життя було солодким і безтурботним. Солодощі цього дня взагалі були символом щастя. Батьки молилися святим за добру долю для своїх дітей, а щоб молитва справдилася, роздавали на вулиці ласощі дітлахам. Вірили, чим більше солодкого роздаси чужим дітям на Кузьму й Дем'яна, тим щасливішою буде доля твоїх власних дітей. Ще одна добра традиція літніх кузьминок – миритися і прощати образи. До заходу сонця 1 липня годилося щиро попросити пробачення у всіх, кого ти міг скривдити словом чи ділом. Вірили, що не слід відкладати примирення, бо з таємної образи виростає тяжкий гріх. Тож просте прохання «вибач» на Кузьминки мало очистити душу і полегшити серце. Оскільки святі Кузьма й Дем'ян були цілителями, 1 липня вважався сприятливим днем для лікування. У церквах правили молебні за здоров'я. Всі, хто причетний до медицини, ставили свічки перед іконою святих, просячи благословення лікувати хворих. Наші предки молилися цього дня за зцілення від недуг та болів, за охорону худоби і домашньої птиці від хвороб. В народній медицині знахарі та бабки-цілительки проводили особливі обряди. Заговорювали речі, замовляли їх, настої замовляли, трави замовляли, читали лікувальні замовляння та молитви над водою чи мазями. Вважалося, що на Кузьминки цілюща сила природи особливо потужна, тож замовляння на здоров'я будуть дієвими. Жінки, які прагнули краси та молодості, вдосвіта Кузьминого дня здійснювали простий обряд – вмивалися першою вранішньою росою. В народі казали так, що якщо вмитися перед покосом росою, то будеш з красою. Тобто, хто на світанку 1 липня вмиється росою на лузі з трави, той збереже вроду і здоров'я. Такі прикмети поєднували віру в магічні властивості природи та заступництво християнських безсрібників братів святих. Ще, звісно, до цих святих дуже багато було замовлянь, в яких зверталися саме до Кузьми і Дем'яна. Це доволі таки розповсюджені святі, до яких зверталися саме в замовляннях. І, наприклад, ось таке було замовляння від того, щоб кров не йшла. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Звісно, я його текст залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я завжди роблю. Тож, замовляння таке. Кузьма й Дем'ян, Божий коваль, поїхали рути сіять. Рута не зійшла, посіклись і порубались. Івана в нарожденного кров не пішла.
Літнім Кузьминкам супроводжує багато прикмет про погоду і врожай, а також інші повір'я про майбутнє супроводжують цей день. Наші пращури уважно придивлялися до природних знаків цього дня. Як місяць ввечері червоний – це на вітер і негоду. Вірили, що чим червоніший серп місяця, тим сильніший буде вітер. Якщо роги місяця не чіткі, ніби затуплені, бути дощам і зливам. Якщо яскраво мерехтять вночі зорі, а на ранок набігли хмари, то буде сильна літня гроза. Як павуки сидять спокійно на павутинні, настане тривала тепла погода. Якщо ж подув західний вітер, це пророкує негоду, наближення дощів. Голосно стрикочуть сороки чи інші птахи, то слід чекати на затяжну спеку. Якщо до 1 липня на деревах вже жовтіє листя, то осінь прийде ранньою. Ну, в принципі, деякі листочки вже жовті, якщо так відверто. Після Петрового дня, якщо все ще чути спів солов'я, а це якраз у нас Петрів день був коли позавчора чи 2 дні тому, значить, якщо сьогодні ви на Дем'яна і Кузьму почуєте спів солов'я, значить, зима настане не скоро. Приблизно через 30 або 40 днів після Покрови, а до того часу буде довге, тепле бабине літо. Сни в ніч проти 1 липня віщі. Казали, що сон, побачений на Кузьму Дем'яна, обов'язково справдиться незабаром. Якщо насниться книга, лист або ключ, то чекай важливих змін в житті. Вірили наші предки, що людина, народжена 1 липня, матиме довге і щасливе життя, адже ця дата вважається однією з найсприятливіших в році для долі. Цими днями на більшості теренів України існував давній звичай закруток оберегів. Їх робили, щоб захистити ниву від негоди, граду, буревіїв і поганого ока. Господиня напередодні жнив і ще до сходу сонця або пізно ввечері, щоб ніхто її не побачив, тихцем йшла в поле. Там вона обирала кілька стебел збіжжя і закручувала їх в химерне плетиво. Під час цього мовила заклички або прокльони на адресу тих, хто зазіхає на врожай або добро господарства. Важливо було зробити закрутку нишком, аби й сама не бачила, як закручується жито. Тому жінка ставала до стебел спиною. Окрім закруток, які мали захищати врожай, існували ще й інші закрутки на сланці. Їх застосовували у випадках сварок між родичами чи сусідами, особливо коли суперечки переростали у ворожнечу.
Вважалося, що за допомогою магічних дій можна наслати на когось лихо. Таку закрутку могли підкинути на чуже поле, щоб викликати негоду, шкоду врожаю або хвороби в господарстві. Люди ставилися до таких знаків дуже серйозно. Як тільки помічали щось подібне, одразу намагалися позбутися чорного на силу, бо вірили, що інакше лихо зачепить і людей, і худобу. Такі закрутки зрізали серпом, не торкаючись їх руками, бо хвороба могла перейти на людину. Сьогодні в нас на небі, якщо дивитися на місячний календар, в нас зростаючий місяць. І на молодий зростаючий місяць прийнято починати нову добру справу, яка, як вірили наші пращури, неодмінно знаменується швидким і якісним завершенням. На зростаючу луну треба робити нові справи, влаштовуватись на роботу, можна класти гроші в банк. До того ж, в нас з вами сьогодні вівторок. Вівторок, як відомо, в нас з вами це день чоловічий. Це день, коли дуже добре дійсно починати нові справи, і треба їх починати, і вони будуть вдаватися дуже добре. В багатьох селах і досі зберігся звичай на молодий місяць або на зростаючу луну виставляти воду на ніч під зоряне небо. Вважається, що така вода вбирає місячну силу і зоряну чистоту і стає цілющою. В деяких селах просто брали в відро, наливали води і виносили на город, і там, де світить місяць, залишали до ранку. І казали, що вода така вся буде освячена, навіть краще освячена, ніж в церкві. Таку воду використовують для вмивання, окроплення дому чи приготування трав'яних настоїв. А ще з неї добре починати день. Кілька ковтків, наче серце, допоможуть відчути внутрішню таку силу і впевненість в собі. Спробуйте, і ви відчуєте, як вода з місяцем творять цю силу і творять це добро. Звісно, в такий день, як сьогодні, обов'язково можна і треба читати різноманітні замовляння на зріст саме добробуту, тому що все, що росте, все, що ми хочемо наростити, приростити на зростаючому місяці, буде добре рости. Тому на те ми і маємо читати замовляння. Наприклад, замовляння ось таке, слухайте уважно. Ти, вогню святий і горючий, очисти нас, немічних і старих, здорових і молодих, оздорови нас у всіх жилках і піджилках, не допусти ніякого нездужання, звільни нас від пристрітів і зурочень, от тошноти і нудоти, от страху і переляку. Ти, вогню золотий, грій нас і годуй, світи нам і освічуй, роби здоровими і мудрими, бо ти спалюєш нечисть і недужість, хвороби й болячки, даєш світло і хліб. Дай нам на цей раз хліб і тепло, здоров'я і силу. Це можна до свічки прочитати, або якщо у вас вогонь є десь в хаті, може пічка у вас є, на вогонь можна прочитати. Що не можна робити сьогодні?
Народна мораль накладала на 1 липня низку заборон, порушення яких за віруваннями могло принести невдачу. Більшість цих табу пов'язані з негативними емоціями та важкою працею. Тож сьогодні не можна скаржитися на життя, не можна плакати чи нарікати на долю. Вважалося, що хто буде скиглити на Кузьми і Дем'яна, той накличе на себе ще більші негаразди. Сьогодні не можна заздрити іншим та сваритися, інакше удача відвернеться, і людина не матиме успіху. Будь-яка заздрість чи лихе слово цього дня множиться бідою на цілий рік. Жінкам сьогодні забороняється виконувати занадто вже важку фізичну роботу. Я нагадаю, що це свято жіноче, маємо сьогодні відпочивати. А ще вірили, що як попрацюєш понад силу на Кузьми й Дем'яна, то весь рік для тебе буде тяжким, так казали старі люди. Згідно з повір'ям, якщо жінка цього дня буде надриватися в праці, то потім матиме нескінченні хлопоти й турботи. В деяких місцевостях України існувала заборона на ковальську працю цього дня. Не дозволялося кувати залізо, люди остерігалися, що стук молота може накликати град на поля. Такий забобон, мабуть, пов'язаний з ковальським покровительством святого Кузьми, ніби він ревнує, щоб не працювали без його благословення. Ну, насправді ми дійсно знаємо, що це в нас свято ковалів, так само, як і свято жінок, і Кузьма і Дем'ян, покровителі ковалів. І ще кажуть, що вони на себе як святі перебрали деякі риси, які були притаманні Богові Сварогу до того, як з'явилися християни на наших українських землях. Через це дійсно ковалям сьогодні давали відпочивати. В ковалів і сьогодні, особливо 1 листопада, сьогодні менше, але 1 листопада більше, в ковалів був свого роду вихідний. Під час приготування святкового варення теж була своя пересторога. Не пробувати це варення до того, як довариш його, щоб смак не зіпсувати. Ну, такий був забобон, вірили в таке. А як вже зварили, то дати треба спочатку це варення скуштувати дітям, щоб зберегти страву від псування. Натомість на Кузьминки схвалювалися добрі вчинки, допомога нужденним, гостинність, благодійність. Казали, що добра справа, зроблена 1 липня, повернеться сторицею і принесе щастя. З приводу посту, то наразі тривають м'ясниці, тож посту немає. Якщо хочете м'ясо їсти, сьогодні можна їсти абсолютно спокійно і абсолютно вільно можна собі дозволяти будь-які страви, які вам хочеться, бо наразі в нас дійсно м'ясниці тривають. І сьогодні в нас не середа, слава тобі, Господи, сьогодні вівторок, тож можемо себе побалувати.
1 липня іменини відзначають Кузьма, Дем'ян, Лідія, Борис та Віра. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати тепла, що гріє серце, радості, що додає сил, та любов, яка надихає на добрі справи. Хочеться побажати кожному із вас здоров'я, підтримки від близьких, гармонії в душі та щасливих митів в кожному, кожному дні і, звісно, в сьогоднішньому дні. Нехай життя буде щедрим на добрі новини, на світлі думки і приємні несподіванки, що дарують віру в краще. А небесні покровителі хай завжди тримають під захистом, ведуть мудрою дорогою і благословляють на все добре. Тож, якщо все це підсумувати, шановні глядачі, саме головне, що сьогодні треба робити в плані там народної якоїсь магії, це, звісно, думати про здоров'я, загадувати на здоров'я, на зміцнення здоров'я, можна починати якісь процедури робити оздоровчі саме, які укріплюють ваш організм, можливо, спорт якийсь ви хочете розпочати саме сьогодні. Все, що пов'язане з початком і з укріпленням, і з ростом здоров'я саме, треба робити саме сьогодні. Якщо у вас є якась хвороба, то краще почекати з цим замовлянням. Лікувати треба, звісно, а от замовляння краще на те, щоб вигнати хворобу, краще вже буде читати після того, як місяць піде на спад. От на тих фазах оце буде краще. З приводу фінансових справ сьогодні дуже вдалий день, обов'язково починайте, можливо, ризикувати трішечки, інвестуйте сьогодні, якщо є така у вас потреба або ідея така з'явилася, сьогодні добрий день для того, щоб це починати. Будь-яка справа взагалі складна, велика, можливо, пошук роботи, можливо, бізнес якийсь, можливо, ремонт ви хочете там, придбати якесь житло, придбати щось там інше, машину, можливо, ви там собі запримітили. Все це так само сьогодні для цього дуже добрий день. Бо вівторок, бо зростаючий місяць, і знову ж таки Кузьми і Дем'яна, це дуже такий приємний день, який сприяє удачі і добробуту. Тому займайтеся всім, що хочеться, всім, що дає вам прибуток, добробут, все, що на зріст, все сьогодні треба робити. А завтра давайте зустрічатися, щоб поговорити вже про день завтрашній. Він буде так само дуже-дуже цікавий. Я розкажу вам, яке сьогодні свято, що не можна робити тут, на цьому каналі. Обов'язково повертайтеся сюди, аби про все це дізнатися. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. Бережіть себе. До побачення.